Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео ми продовжуємо огляд марок військового часу. Вирішив показати, як я їх оформлюю. Спершу планувалося це зробити в одне відео, одразу всі три роки показати, але я бачу, щось, напевно, буде більше відео. Ну, не знаю, напевно, двадцять четвертий рік ми так швиденько прогортаємо, там був відносно недавно у мене випуск на цю тему. Ну, а можливо, теж буде третім відео, просто оформлення, як воно зберігається. Ну що ж, давайте почнемо. двадцять третій рік, двадцять третій рік у нас розпочинається із випуску «Воїни світла, воїни добра». Це, здається, початок серії марок «Героїчні професії», де зображують подвиг, подвиг цивільних професій, які стали на захист країни. Тут ми бачимо енергетиків, зв'язківців, там, що там, водопостачання, газовики, дорожники, енергетики, не знаю, казав чи ні. Ось такий був випуск. Запам'ятався мені цей випуск, що тоді Укрпошта вирішила, скажімо так, поекспериментувати. Ну, взагалі, двадцять третій рік, це, здається, взагалі був, був рік експериментів, що для Укрпошти, що для ен бе у. І що вони зробили? Вони зробили тут печатку білою фарбою. Там навіть казали, що вона має світитися під ультрафіолет. У мене, здається, там нічого не світилось. Проста, звичайна була біла фарба. Е, так от, е, в принципі, задумка була прикольна, цікава, але вона, ну, не вийшла, не вийшла. На жаль, на жаль, не вийшло е, так, як треба. Е, там, здається, воно дуже фарба зливалася, дуже розтікалася. Ну, по прикладу, щось типу взяли, як коректором щось намалювали по марці. Ну, але, до речі, в мене, здається, так і немає погашення. Хоча час від часу виникає ідея зібрати всі погашення військового стану, але щось на ідеї цей завершується. Далі, далі. Пе те ен Пе ен Ха. Тут ми бачимо картину художника Бенксі чи Бенксі, а, Бенксі, село міського типу Бородянка. На одній із стін з'явилось таке зображення. Пе те ен Пе ен Ха, випуск. От що по ньому я запам'ятав, я тоді, здається, прийшов, здається, були самі конверти, але не було марок. Були конверти листівки, а марок не було. Марку я потім уже пізніше брав, добирав. Так, далі. Починається, як бачимо, серія міста, міста героїв, міста героїв України. Хоча, хоча, вже пізніше з'явилася інформація, я пам'ятаю, що от спершу вийшло, точно казав, що це міста Героїв України, а вже пізніше з'явилася інформація, що ця марка, Херсон це Україна, вона теж відноситься до цієї серії. І тоді якби були трошки, скажімо так, непонятки.
Непонятки, чому воно так, незрозуміло. Тобто, якби вийшла марка, ну, тоді вже це перші рази це казалося якось незрозуміло, вже зараз, коли дивишся на це, пройшов ось скільки це, двадцять третій рік, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, за ці три роки що, чи чотири, що я вже захоплююсь українською філателією, то вже я нічому не дивуюся. Ну, але тоді, я пам'ятаю, це було так дивно, незрозуміло. Далі, випуск присвячений е, Калуш, Калуш Оркестра, е, переможець Євробачення. Це який у двадцять другому році він переміг, але через повномасштабне вторгнення Євробачення не було проведено в Україні, а, чи в Лондоні, здається, було проведено. Точно не пам'ятаю, якщо що, поправте в коментарях. Але я пам'ятаю тільки одне, що щось теж було з цією маркою не те, якби присвячено Євробачення, і тут е, чи не домовились, чи не заплатили, е, щоб була, е, був логотип Євробачення. Щось там, пам'ятаю, десь в якомусь бачу канал, що там, ну, одним словом, не захотіли наші платити, і тому просто Калуш. Ну, але все одно можна відносити до теми Євробачення. Далі, скажімо так, продовження серії Збройних сил України, Гвардія наступу, час повертати своє. Так, тут ми бачимо ось це П З Р К, здається, чи не П З Р К, протиповітряна ігла, це, здається, називається, там як вона розшифровується, не пам'ятаю. Прикордонники, це у нас Національна гвардія, а це у нас хто? Національна поліція. І ось такий купончик. Далі, серія Європи. Це був спільний випуск, напевно, багатьох країн, тобто там розробили такий логотип. Тоді, здається, було перенесення теми. Мала була тема бути морська фауна, але її перенесли і вирішили, що буде ось мир, найвища цінність. Мир, перемога України. І тоді було вирішено, що всі країни мають отак випустити, зробити випуск про мир. Далі. Діти перемоги малюють Україну майбутнє. Це у нас другий випуск під час війни дитячих малюнків. Перший це у нас був, е, зараз дайте згадати, він десь тут на початку має бути. Фух, мрія. Ось мрія була перший дитячий малюнок, а другий це ось, здається, це Діти перемоги. Ну, якщо не помиляюсь, якщо помиляєтесь, пишіть в коментарях. Я думаю, це нічого страшного, як то кажуть, діалог. Далі бачимо ось такий випуск, це продовження Слава силам оборони і безпеки України. Тут ми бачимо, хто у нас ГУР, Головне управління розвідки. Тут в мене два блоки, чи два аркуші. Випуск був не дуже дорогий, тому я вирішив, скажімо так, трохи поекспериментувати. Взяв чистий аркуш, і я бачив, що ось роблять, що так беруть на аркуші і ставлять печатку. Ну, тут бачимо, вона майже не видна, не знаю, камера чи передасть, але її майже не видно.
Мені ось близька і ледве видно. Але я пам'ятаю, що я зробив тоді такий випуск. Я тоді теж почав так експериментувати, щось робити, там всякі такі, дивитися, як хтось робить, намагатися повторювати. Ну, скажімо так, була час, була можливість, тоді воно коштувало не так дорого. В принципі, була можливість. А це, мені здається, товариш подарував. Це він щось погасив, Служба безпеки України і ГУР. Отака вирізка зошита. Ну, я її сюди вклав, хай буде. І ось знову слава силам без оборони і безпеки України. Теж схожий дизайн, схожий випуск. Аркуш, марка з купоном. Так, далі. Хто пам'ятає, розганялася тема в новинах, що про еф шістнадцять, що нам потрібні літаки, авіація, бо наша не могла боротися з авіацією противника. І тоді розганялося, що еф шістнадцять потрібні. Ну, хоча тоді еф шістнадцять давали, здається, ще радянські типи, нам вся Європа, скажімо так, свій чермет передавала. Ну, хоча я сподіваюся, що він пригодився і робить свою справу. Так, і тоді в нас був такий ось випуск винищувачі зла. Я навіть пам'ятаю, ось продавали ось таку свічку в виді Кремля і ось таку тертушку. Тоді це був чи не ексклюзив, ну, але що я пам'ятаю, здається, тільки ці, е, яких абонементи могли взяти. Чи от я не пам'ятаю, ну, я не пам'ятаю, я пам'ятаю, що там обмежена кількість їх була, і що їх тільки не всі могли брати. Ну, я думав брати цю тертушку, думав, якщо вона там недорого, то візьму. Але тоді вона п'ятсот гривень за неї захотіла. Я такий подумаю, хай лежить, хай лежить. Але тут ось бачимо вже поєднання еф шістнадцять номінал, F плюс шістнадцять. Так, далі. Так, здається, нічого не забув. Так, бачимо продовження серії е, Нагороди України. Хрест бойових заслуг. Доволі красивий випуск. Тоді я теж експериментував, і це був у мене, напевно, поки що єдиний, той, що я сам особисто точно робив, де марка, і в першого дня, замість погашення першого дня, привідний штемпель полтавський я там поставив. Далі. Продовження серії Героїчні професії. Залізні люди. Тут ми про залізну дорогу, залізничників випуск присвячений. Ну і на завершення року новорічна тематика. Перше – це випуск «Подарунок Святого Миколая». І друге е, українські колядки в Києво-Печерській лаврі. Тоді теж дуже активно розганялося чи обговорювалося про те, що з української лаври Московська церква виїжджає і в'їжджає туди українська серія, чи це українська церква. І ось, здається, це було присвячено цьому.
Далі. Так, ну далі, напевно, я дивлюсь, по часу ми встигаємо. Бігло згадаємо і подивимося, як я оформив двадцять четвертий рік, тому що я його відносно недавно показував, там огляд всієї серії. Ну, що тут? Герби міста селищ України. Тут розмістив, а тут ось взяв файлик формату А п'ять і ось оцей буклет вклав. Я думаю, він тут нормально буде лежати. Далі ось два різновиди Україна. Це Укрпошта, тридцять років Укрпошти, вони ось згадали себе, як же ж себе не любити, як то кажуть. Так, далі. І буде весна. Це у нас десять років спротиву проти росіян. Далі. Місто Героїв Охтирка, продовження серії. Місто Героїв Чернігівщина. Два випуска Зброї перемоги. Звісно, хотілося б, може, щоб вони разом були, але щось не вдалося розмістити. Це треба, щоб тут якась ще щось було, якесь задвоєння було. Ну, одним словом, не вийшло. Далі. Руський воєнний флот до дна. Продовження ось цієї серії. Тут можна подивитися, яка різниця між серією. Це двадцять другий рік і в двадцять четвертому. Ось згадали, скільки ж кораблів було потоплено. Ну, залишилося ще місто. Так, далі продовження теж дуже красивої серії. Це українські вишиванки, код нації. Республіка Крим, Автономна Республіка Крим, Кримська вишиванка і Харківщина. Далі ось Україна вперед. Це у мене воно вийшло на самоклейці з такому буклету з двох сторон. Я спершу цю верхню частину хотів викинути, але потім я подумав, думаю, та ні, не треба викидати, збережу її. Як бачите, пригодилось. Тобто тут марок на зворотній стороні нема, але ми можемо дивитися ось це зображення. Так, продовження серії Європи. Серія Європа, підводна флора і фауна. Далі. Податки, армія, перемога. Олімпійська тематика. У двадцять четвертому році у нас була Олімпіада. Ну, як то кажуть, надія, що колись неперфорований аркуш візьму. Ну, в принципі, його, напевно, легко взяти. Просто потрібно бажання. Ну, а по коштах, здається, там, ну, тисяча гривень. Просто <laughs> шкода, шкода, не хочеться витрачати. Далі. Продовження серії героїчні професії медики. Так, це ми бачимо. Ну, тут вільне місце, поки що нічого покласти, тому що цей аркуш не влазить, цей посередині. Тобто, ні, не вдалося скомбінувати, щоб влізло все. Так, це в нас випуск на незалежність, продовження теж серії, коли марка незвичної форми на самоклейці. В формі України. Все буде ю ей. Так, що тут? Так, щось злиплося лист аркуші. Так, давай так тоді зробимо. Так, тут ми Е, хвилина мовчання. Хвилина мовчання. А здається, я, а я не забув? Я, здається, забув щось показати. Так, ага, так, дійсно, тут виходить злиплося. Ось, ось який ми розворот не подивилися. Це в нас двадцять... Так, так, дійсно, це у нас двадцять третій рік. Україна мати на незалежність, потім пам'яті загиблих захисників України випуск був. Міста Героїв Харківщини, ось дуже такий красивий блок. І Зброя перемоги, світ з України. Тут зразки зброї, які надала Україні інші країни. Челенджер, Леопард, Бредлі, Цезарь, Патріот. Ну, або, як кажуть, Патріот. Ну, ми звикли казати патріот, патріот. Ну, це такий випуск ми забули подивитись. Здається, більше нічого не забули. Так, хвилина мовчання, випуск такий. Випускається зараз кожного року. Пам'ять про воїнів, захисників та захисниць, які полягли за Україну. Я думаю, в кожного є хтось або, на жаль, родич, або член сім'ї, який загинув, або товариш, знайомий, можливо, просто сусід, можливо, колега з роботи, але я думаю, вже у багатьох є і, як то кажуть, приношу вам свої співчуття. Так, далі. Місто Героїв Миколаїв. Це, здається, завершення серії Міста Героїв. Далі. Україна. Батальйон Пухнастики. Така позитивна серія. В двадцять третьому чи двадцять четвертому році, хочу сказати, що було, скажімо так, доволі багато позитивних тем на тему війни, так чисто, щоб трошки відволіктися. Хоча за війну не треба забувати, але от, щоб розрядитися, скажімо так, щоб були такі випуски доволі гарні, наче й приємні, наче й військова тематика, от котики та собаки, наші такі пухнасті антидепресанти. Так, далі. Е, ось, до Дня захисників і захисниць, Українська Богородиця. Е, так, а, під покрови Богородиці. Далі серія Комахи, продовження серії вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого року, вже не пам'ятаю, теж дуже бомбезна серія. І ось неперфорований блок чи аркуш у буклеті. Так, далі. Українське радіо. До сотої річниці, коли вперше прозвучало українське радіо в місті Харків. Далі, Тризуб Незалежності. Ну, цей випуск, напевно, надовго запам'ятаю. Випуск на мій день народження був. Так, тут ми згадали волонтерів на Міжнародного дня волонтерів. І починається новорічна тема. Ну, до цього, якби на Новий рік в грудні випускались у нас виключно новорічні марки, то тут уже ми ось волонтерів згадали, лист Святого Миколая. А перед цим листом у нас був ось, це у нас подарунки Святого Миколая, а потім лист Святого Миколая. Ну, як на мене, треба було навпаки зробити все-таки. Ну, це моя особиста думка, що спершу лист, потім подарунки. Ну, Укрпошта вирішила по-своєму. Далі згадали нашого чемпіона Усика, непереможний. Усик, світ любить сильних. Хоча теж от е, така цікава тема, там Чомусь пишуть, одні кажуть, що не можна, е, типу, живих показувати на марці. Ну, як кажуть, хай живе Усик довго і щасливо, але не можна їх показувати на марках, треба чекати, що поки типу, вони помруть, потім після їхньої смерті тільки можна показувати, а тут при житті показувати. Тобто якось незрозуміло. Одні кажуть по одному, другі по іншому. Ну, незрозуміло, одним словом. Так, ну і завершення ось дуже красивий блок. Він, здається, став самим кращим блоком двадцять четвертого року. Ось, це різдвяний. Нова радість стала. Дуже красивий блок, він мені дуже подобається. Та взагалі от на релігійну тематику, от всі випуски, от що зроблено, не знаю, робиться дуже-дуже гарно. От, одразу видно. Ну і тут у нас іде двадцять п'ятий рік. Ну, двадцять п'ятий рік поки що, можна сказати, тільки почався. В січні ми побачили тільки два випуски. Перший це яхти. І другий випуск. Ось вони, як він оформився в мене. Це у нас український народний одяг. Курщина, Білгородщина і Кубань. І два блоки. Перший блок перфорований емки і неперфорований емки. Ну, це, скажімо так, самий поки що дорогий блок, чи дорогий комплект двадцять п'ятого року. Ну, а далі, як бачимо, у мене чисті аркуші. Ось. Ну, тут будемо далі добивати двадцять п'ятий рік. Прийде час, зберемо і двадцять п'ятий рік. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Хотілося вкластися в одне відео, але, як бачимо, довелося розбити на два відео. Хоча якби по своїх правилах по десять хвилин, то тут би, напевно, було б всі три відео. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!